Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати мої декілька вправ для укріплення попереку, тому що в мене дуже слабкі м'язи спини, і завжди я маю скарги на поперек, на шию і на якісь затиски нервів, те, що мені доставляє дискомфорт. Саме головне, якщо ви будете виконувати такі вправи за мною, не забувайте, саме основне, поперек має бути прижатий у всіх вправах, лежачи на спині, прижатий до підлоги. Спочатку я підіймала дві ноги на себе, робила таку натяжку, потім по черзі. Тепер розкриваю і всередину намагаюся скручувати ноги, але не забувайте, що при всіх вправах поперек має бути притиснутий до підлоги, тому що це дуже основна деталь, завдяки якому ми можемо досягнути правильного результату. Всіми цими рухами ми поступово розтягуємо м'язи, які скоротилися, які недопрацьовані, ми їх укріплюємо. Тепер по черзі закидуємо ногу на себе і підтягуємо її. Не забуваємо також про дихання. Цю вправу я стараюся робити 2-3 рази на тиждень, а вже ж було б краще, якщо б це була кожноденна вправа. Але коли я ходжу на роботу, зранку я дуже рано уходжу з дому, а ввечері дуже пізно я повертаюся, не надто пізно, але якщо я починаю щось готувати, мити і є англійська, то вже немає часу ні на що. Тож такі вправи, кожну вправу можна виконувати по 10 разів. Зараз будемо робити такі скручування маленькі, робіть в своєму темпі, в своєму нахилі, наскільки у вас це виходить. Тому що у кожного різна статура, різні м'язи. Якщо ви ніколи цього не робили, то достатньо маленької натяжки. Не робіть це через силу.
А вже ж не забувайте про поперек, який притиснутий при всіх вправах до підлоги. Робимо такі розтягувальні рухи. По черзі закидуємо ногу на коліно протилежне і нахиляємо як можна нижче. Після всіх цих вправ ви будете відчувати приємну розтяжку, заряд енергії. Нічого не робіть через силу, робіть поступово, потрохи. Не робіть дуже натяжку велику, якщо вам боляче. Підтягуємо ножки ближче до попи і робимо такі розкриваючі рухи. Кожну вправу виконуємо по 10 разів і не забуваємо про дихання. Я думаю, у кожної людини, майже кожної людини є скарги на поперек, біль у попереку, або в лопатках, або в шиї. От ця вправа, якщо її включити в кожнодневну рутинну дію, то вона допоможе укріпити м'язи. Після цієї вправи можна додавати все більше і більше навантажень, щоб наш позвоночник все витримало. Зараз робимо мостик, затримуємося у верхній точці на пару секунд. Не забувайте про дихання, це дуже важливо. Вдих, видих, вдих. На самому важкому процесі ми завжди робимо видих на піднятті. Він наче допомагає нам. Зараз робимо такі, наче підкачування пресу, але підіймаємо лише плечі і трохи грудної клітини. І не забуваємо на піднятті робити видих. 10 разів. І в кінці трошки затрималися на 5-7 секунд. Наступна вправа, перевертаємося на живіт, укладаємо руки на руки лоб і по черзі закидуємо п'яту до попи, наче підбиваємо попу п'ятою. Виконуємо 10 разів.
Після цього виконуємо 10 разів обома ногами, обома п'ятами закидуємо до попи. Наступна вправа. Беремо праву ніжку, піднімаємо, фіксуємося і підіймаємо, наскільки це можливо, колінку від коврика догори. По 10 разів на одну ніжку і по 10 разів на іншу ніжку. Це нелегко, якщо у вас не виходить по 10 разів, робіть по 5, робіть потрошки, наскільки у вас це виходить. При піднятті, при самому тяжкій вправі і нагрузці, навантаженні, робимо видих. Тоді воно дається легше. Тепер вирівнюємо ножки і беремо просто рівну ніжку, підіймаємо. Таким чином ми підкачуємо наш поперек. Спочатку ми розігрівали і розтягували його, а вже ж всі м'язи вздовж позвоночника. І тепер іншу сторону. Переключилися на іншу ножку і 10 разів робимо піднімання лівою ногою. Дуже добре. Після цього є ще вправа такий планка, але я її забула зробити, покажу вам в наступному разі. Ну і зробимо позу дитини для того, щоб ми вже втомилися, щоб розслабитися трошки. Побули в цій позиції півхвилинки, розслабилися, насолодилися процесом. Супер! Тепер можна жити це життя. Ще дуже люблю, як мала дитина, задерти ноги, обхватити ступні зсередини і трохи покачатися справа наліво, зліва направо. Пам'ятаєте, як ви так робили? Проминається вся спинка.
Дуже любила ще гойдатися отак, як була малою. Ви можете також ці вправи включити в щоденний свій розпорядок дня. Я також додала для того, щоб розслаблялися мої м'язи і піддавались, не були болю такого, магнезіум. Так як я живу в Австрії, це називається магнезіум, мабуть, це називається магній, він є дуже багатий, різний. Тому особливо підібрати той магній, який вам допомагає. Там, мабуть, 400 мг можна кожен день випивати безперервно. Він допомагає м'язам, нервовій системі, волоссю і купу всьому працювати, допомагає організму. Я вам покажу, які я вправки ще роблю іноді. Я купила такі масажери в спортмагазині, які допомагають масувати ікри, бокову поверхню ніг і дуже класно допомагає масувати спину. Я вам прям рекомендую собі купити такий масажер. От збоку у нас там дуже такі м'язи, коли ти починаєш робити збоку, воно начебто і боляче, і приємно, і просто круто пропрацьовувати їх. Якщо купите такий масажер і спробуєте зробити масаж, напишіть мені, що ви відчули, як вам ефект після зарядки, після занять, після масування своїх м'язів. Після розминки цих м'язів ми можемо легко приступити до м'язів спини і попереку. Для цього ми устанавлюємо масажер між хребтом нашим, повздовжником, позвоночником. І робимо такі маленькі присідання вздовж стіни і перекачуємося. Коли підняли трошки вище наш масажер, ми можемо підняти наші руки, лопатки, і масажер буде також масувати нашу зону під лопатками і вище. При такому масажі також дуже добре масуються наші м'язи ніг.
які також впливають і тримають наш корпус. Я згадала, чому в мене немає такої стабільності в моєї спині, тому що я з дитинства завжди підминала під себе ногу і трималася як не на спині, не випрацьовувала м'язи спини, а трималась за рахунок того, що ноги десь мене підтримували. І зараз я спостерігаю точно таку ж дію зі сторони моєї дочки. Ось така штучка, ви можете купити в спортмагазині. Воно так устанавлюється і дуже класно промасовує всі м'язи. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео було тобі корисне. Якщо тобі сподобалось це відео, став пальчик догори. Люблю тебе!